Ну і просто такий треш дня наостанок. Виявляється, є ще на цій планеті люди, які вірять у техно і чарівну силу мелірування. Юлія Вебер і шалені баяни далі.
Виходять вони з темряви всі в білому, а в руках їх кращі половинки, від задоволення аж світяться.
Поскольку люди говорят, что вы зажигаете на сцене, нам Владимир Владимирович в свое время разрешил единственным баянистам вот такие вот маленькие мигалочки.
Про дозвіл жарт про Путіна ні. Баян Мікс відіграли для В В П на шести самітах, презентували російську культуру. Репертуар, щоправда, мультикультурний.
Антонио Вивальди в нашей интерпретации.
З баяном по життю з семи років, так каже сам про себе Сергій, інструмент любить за звук.
Звук хороший.
І жінкам, каже, подобається.
Тебе не показалось, что это романтично? <laughs>
Прекрасна частина публіки, видно, з баяністами солідарна.
Це такий інструмент, який, ну, до танцю закликає. Ну, така якась мелодика в нього класна.
Як почуєш той баян, так аж ноги трусяться, <laughs> танцювати хочеться.
Одна из женщин на каких-то гастролях написала такое четверостишие. Ах, какие мальчики, ах, какие пальчики. Жаль, я не гармошка, чтоб поиграл Сережка. Жаль, я не баян, чтоб приласкал Диман.
Сережка і Діман кажуть, жінка і баян справді схожі.
Баян, он как женщина, ее можно вот обнять, можно под лифчик залезть. Понимаешь? Погладить. Так что...
Это похоже, да?
Да, похоже, да. Немножко это... сделать простые движения.
В захопленні від баяністів не лише жінки. Семен Григорович цей дует по-чоловічому поважає, тому популяризує.
тринадцать килограмм весит этот инструмент, и они с ним на сцене танцуют, поют, ходят. Попробуйте, это, это классные мужики.
З баянами вони і справді скачуть, притупують, на коліна стають. Все багатство своїх па зовсім скоро покажуть в кіно.
Мы там будем играть стриптизеров-баянистов, которые приехали покорять Москву.
А поки до пілона не доросли, балують публіку старомодно, танцюють танго. Юлія Вебер, Олександр Горнійчук, TVi.